Всіх вітаю! Компанія Астілс привезла верстат для накатування різьби. Сьогодні ми зробимо пробний пуск для того, щоб зробити різьбу на даній заготовці. Різьба буде М16 крок 2. Зараз подивимося, що в нас вийде. Вмикаємо верстат, гідравліку, ролики, охолоджуючу рідину. Так, така в нас вийшла різьба. Доволі гарно. Зараз попробуємо. Зараз ми попробуємо на неї накрутити гаєчку. Гарно сіла, мінімальний люфт. Верстат в наявності.